Раз, два, три, чотири.
We were caught up and lost in all of our vices. In your pose as the dust settled around us, and the walls kept tumbling down in the city that we love. Great clouds roll over the hills, bring darkness from above. But if you close your eyes, does it almost feel like nothing changed at all? And if you close your eyes, does it almost feel like you've been here before? How am I gonna be an optimist about this? How am I gonna be an optimist about this if you close your eyes? Oh, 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 oh.
Я не знаю, як мене звуть, але відчуваю, як ви мене любите. Так довго ви на мене чекали. Мені вже 24 тижні. Матусю, ти у мене така красуня. Та у тебе тут дуже затишно. Особливо, коли ти посміхаєшся. Твою посмішку, татко, відчуваю за тисячі кілометрів. Татко, ти у мене такий красивий та сильний. Мені дуже подобається, коли ти з мамою називаєте мене своєю солоденькою булочкою, пташечкою та розмовляєте зі мною. Татку, обійми мамусю. Захарчику, мій найкращий братику. Не можу вже дочекатися, обняти тебе та гратись з тобою. Також хочу і вас побачити, Давидику і Тадейчику. Відчуваю, що бабусі і дідусі теж поруч. Я вже не можу дочекатися, коли ми будемо разом гратися. Рідненькі мої матусі і татусь, ви не поспішайте готувати дитячу, бо я хочу перший рік спадки з вами, подарувати вам самі незабутні поцілунки та обійми, щоб ви відчували, як сильно я вас люблю. Дуже класно, що ми є один у одного. Мені дуже пощастило, бо Бог посилає мене до найкращої сім'ї. До зустрічі, мої любі. Дуже хочу до вас на ручки. А тепер Раз, два, три, чотири.
City that we love. Great clouds roll over the